На території лікарні відкрили та освятили храм ікони Матері Божої «Цілителька». Провести урочисту службу з нагоди відкриття церкви до Бердичева приїхав владика Житомирської і Новоград-Волинської Української православної церкви Московського патріархату єпископ Никодим. З дев'ятої години ранку біля храму зібралося чимало прихожан, лікарів та пацієнтів, які прийшли на службу Божу. Тим більше, розповідають священники, що для міста та району це надзвичайна подія.
В городе Бердичеве и в самом районе уже больше ста лет не, не построено ни одного храма и не открыто. То есть мы сегодня переступили этот порог столетия, и сегодня откры-, осветился и открылся новый храм в городе Бердичеве.
Ще у далеких дев'яностих у православного духовенства міста виникла ідея збудувати на території лікарні чи то храм, чи капличку. Головний лікар Анатолій Терефєєв на запитання, чи не проти він такої пропозиції, одразу дав відповідь – Дім Божий тут потрібен.
Я дуже задоволений з того, що він носить, має таку назву «Цілителька». Це поєднує як священнослужителів, так і нас, лікарів, медиків, в одній добрій справі. Це боротьба за душу, за тіло людини, за її здоров'я, за її благополуччя. І, знаєте, в мене таке враження, що цей храм тут як був, для нього місце було приготовлене, що він давно сюди просився.
Такої ж думки дотримуються і працівники лікарні, і люди, які приходитимуть до церкви на молитву, адже кому, як не хворим, потрібне духовне зцілення і спілкування з Богом.
Ми цей храм дуже довго чекали, в зв'язку з тим, що ми працюємо давно, і ми віруючі люди, і ми е, переживаємо за здоров'я хворих, і ми бажаємо для, для того, щоб хворі були е, більш скоріше видужували. Тому потрібний цей храм, повинні хворі, які можуть ходити, які можуть піти до сповіді, які можуть посповідатися, які можуть причащатися. Вони мають більше скоріше видужувати і краще себе почувати.
Це велика Божа благодать зійде на всіх людей, а в основному на тих людей, які тут лікуються, які будуть просити у Бога для себе ісцілення, для своїх рідних, близьких. Для всіх людей це велика благодать, що відкривають таку церкву Божої Матері, покровительниці, цілительниці нашої, яка буде всіх спасати і хранити.
Меценатом будівництва храму виступив місцевий підприємець, депутат Житомирської обласної ради Олександр Ревега. Чоловік каже, дизайн церкви і те, якою вона має бути, він бачив трохи по-іншому.
Я бачив її такою, але вона стала такою красивою, що я навіть і не чекав. І атмосфера, така радість, яка є сьогодні в мене на серці, і то Боже благословіння. Я хочу передати всім бердичівлянам, всім людям прямо зараз своїх слів, що Господь увійшов в їхнє серце любов'ю, благословенням, і щоб в них на душі була така радість, як в мене зараз, і в їхніх родинах.
Время непростое, сейчас строительные материалы очень дорогие, церковная утварь тоже стоит немалых денег. Вы видите, какая она новая, красивая, все позолоченное. Вот. О-, о-, очень большая сумма была пожертвована Александром Васильевичем, к-, которая была необходима для этого храма.
Сил тоже очень много, очень много духовных сил, потому что все переживали. Строители относились не как к обычному строительству, они понимали, что они строят храм, они понимали, что они строят дом Божий, и очень тщательно, скрупулезно подходили к каждому этапу строительства.
За благодійність, яку проявив Олександр Ревега, єпископ Никодим нагородив його орденом Української православної церкви і грамотою за заслуги перед церквою. Сам меценат до нагороди ставиться дуже скромно.
Я більшу радість відчув від того, що храм освятився і він буде працювати. А орден, вони ще будуть. Орден, саме головне, що освятили храм, оце моя радість і це моє щастя.
Такі ж грамоти отримали й бердичівський міський голова Василь Мазур, головний лікар Анатолій Терефєєв та архітектор проекту храму. Василь Мазур каже, у церкви ікони Матері Божої Цілителька гарним є не лише дизайн та начиння, а й атмосфера.
Атмосфера надзвичайно приємна, атмосфера добра, атмосфера, яка заставляє людину задуматися над смислом життя. І коли я, я переконаний, що ті люди, які будуть сьогодні лікуватися, і, і лікарі, які лікують, будуть постійно відвідувати цей храм, бо тому що кожній людині таке спілкування, спілкування з Богом потрібне.
Владика Житомирський та Новоград-Волинський Никодим зазначає, в області він вже відкрив та освятив багато храмів, хоча на своїй посаді перебуває недовго, а от на території лікарні йому проводити службу ще не доводилося.
Сьогодні приємне, радісне торжество, духовна радість, тому що ми освящали храм на території лікарні. Звісно, сьогодні відроджується духовність, будуються храми, повертаються духовні часи, часи благодаті і віри Господньої. На територіях лікарень багато є храмів Божих, на честь Божої Матері, на честь преподобного Агапіта лікаря Києво-Печерського, великомученика целителя Пантелеїмона, також, який є лікарем. На території лікарні або в самих лікарнях є кімнатки, де священник звершує богослуження, хворих людей причащають, сповідають, дають можливість відчути ту духовну радість і зцілення духовне. І коли духовне є зцілення, то є і тілесне зцілення.
Тепер церква служитиме медпрацівникам та хворим, які перебувають у лікарні. Але, кажуть священники, двері храму завжди відчинені для усіх, хто хоче поспілкуватися з Богом.